Випав сніг, побільшало травм, де буковинці можуть отримати невідкладну допомогу. На вулиці Кафедральній завершили ремонт та відновили рух транспорту. У Чернівцях чоловік помер від правця. Що це за хвороба та як від неї вберегтися? Буковина у жалобі. У вівторок, дев'ятого січня, на Буковині попрощалися із військовослужбовцями, які загинули, боронячи Україну від російських окупантів. Молодшого сержанта Петра Іванюка в останню дорогу провели у селі Задубрівка Чернівецького району. Солдату Сергію Палійчуку останню шану віддали у селі Зруб-Комарівське Чернівецького району. Вічна пам'ять та слава героям, глибоке співчуття рідним, близьким і побратимам. На кордоні з Молдовою затримали дев'ять ухилянтів за добу. Упродовж минулої доби прикордонники Чернівецького загону разом із правоохоронцями Буковини припинили сім випадків незаконного порушення кордону та затримали дев'ять чоловіків. Більшість порушень зафіксували у Чернівецькому та Дністровському районах. Ухилянтів, які на автівках та рейсових автобусах прямували до кордону, виявили під час перевірки документів. Затримані зізналися, що хотіли незаконно потрапити до Молдови. Порушниками виявились мешканці Чернівецької, Хмельницької, Харківської, Одеської та Житомирської областей віком від двадцяти до п'ятдесяти семи років. Їх притягнули до адміністративної відповідальності. У Чернівцях скоротили кількість тролейбусів на маршрутах. У чому причина та скільки діятимуть обмеження?
Через складні погодні умови дев'ятого січня містом курсувало менше тролейбусів.
Там на дев'ять тролейбусів зменшили випуск. По автобусах ми планову цифру витримали, випустили всі автобуси нарешті.
Як зазначають в ЧТУ, це тимчасові заходи, пов'язані з обмерзанням тролейбусної електромережі.
Наступного понеділка ще у нас випускаємо скороченими курсами маршрути тролейбусні, тому є резерви. Зараз готуються резерви ще додатково. Нарешті прийшло два Соляріса зараз, які нам придбали в Чехії, і чекаємо ще десь в кінці січня, в началі лютого ще два. Ми їх готуємо зараз, і вони вже з завтрашнього дня вже перший виїжджає на лінію, на п'ятий маршрут.
Про всі зміни у русі комунального транспорту повідомлятимуть на офіційних сторінках Чернівецького тролейбусного управління у соцмережах. Євген Пасалюк, Андрій Миронеску, Чернівецький репортер, телеканал С чотири.
На вулиці Кафедральній відновили рух транспорту. На вулиці Кафедральній у Чернівцях завершили ремонт дороги. На ділянці від вулиці Головної до Героїв Майдану вже відкрили рух для транспорту. У Чернівецькій міській раді зазначили, що замінили старі та зношені мережі, влаштували основу, переклали бруківку, облаштували інклюзивні переходи. Ремонтувати вулицю почали восени дві тисячі двадцять третього року. Підрядник спершу мав перестелити лише дорожнє покриття, та згодом у міській раді зрозуміли, без заміни мереж не обійтися. Ремонт вулиці обійшовся міському бюджету в понад сім мільйонів гривень. З них шість пішов на ремонт дороги і додатковий мільйон на заміну мереж. Випав сніг, побільшало травм, де буковинці можуть отримати невідкладну допомогу.
Сніг та мороз підвищують ризик травмуватись, де у Чернівцях надають невідкладну допомогу та скільки звернень вже було з моменту різкої зміни погоди. Лікар-травматолог Андрій Смага каже, за останні два дні у дитячій міській клінічній лікарні понад десять звернень. Здебільшого це діти від дванадцяти до шістнадцяти років.
Є звернення травми, які отримали діти на лижах, на санках. Протягом минулої доби поступило п'ятеро дітей на лікування стаціонарне, які отримали травми. І четверо з них отримали травми за рахунок зміни погоди. Травма черепно-мозгова, яка отримала дитина під час катання на санках, забій нижньої частини кисті, перелом передпліччя, забій волосяної ділянки голови.
З глибоким порізом голови потрапила до лікарні тринадцятирічна Маргарита Григорович.
У нас біля дому є горка, ми вийшли покататись. Ми лягали на плечі, і ми їхали з тої горки. Якось мене перекрутило головою вниз, і я чую гуп. Я не годна дихати, не можу нічого казати. Обертаюся, а великий ковш залізний від трактора. Я наклоняю голову, то капає кров на сніг.
Дівчині зробили операцію, далі реабілітація. Через небезпеку на дорогах потрапляють пацієнти й до Центральної міської клінічної лікарні.
Звичайні забої розтягнення, так і вивихи, переломи, більш легкі, більш складні. От, є переломи променевої кістки в типовому місці, є перелом зовнішньої кісточки, гомілки. Також є вивихи плеча, переломи хірургічної шийки плеча. Різниці, якоїсь відмінності, в якому, в якому районі людина впала, немає. Тобто це може бути, можуть бути різні райони міста.
Буковинці можуть звернутися у травмпункти Центральної міської клінічної лікарні, які працюють у будні з восьмої нуль нуль до двадцятої нуль нуль на вулиці Героїв Майдану двісті двадцять шість, лікарні швидкої меддопомоги на Фастівській два. Працює цілодобово та без вихідних. Медичну допомогу дітям цілодобово надають у травматологічному відділенні міської дитячої клінічної лікарні, що на Буковинській чотири. Євген Пасалюк, Андрій Миронеску, Чернівецький репортер, телеканал С чотири.
Чим небезпечний правець та як вберегтися від цього захворювання?
Одній з лікарень Чернівців помер сорокап'ятирічний пацієнт, у якого виявили правець.
Правець, на який вірогідно хворів пацієнт, це є небезпечна інфекційна хвороба, яка в сімдесяти відсотках закінчується смертю у випадку, якщо пацієнти не щеплені. Пацієнт найвірогідніше інфікувався в період від десятого до сімнадцятого грудня. І за результатами епідеміологічного розслідування, яке проводилося нашими лікарями-епідеміологами, за даними результатів розслідування щеплень пацієнт не отримував. За медичною допомогою звернувся наприкінці дві тисячі двадцять третього року. Медичну допомогу отримував в необхідних обсягах.
За словами Наталії Гопко, захворювання на правець реєструють рідко. З двотисячного року це лише шостий випадок у Чернівецькій області, три із них летальні.
Збудник поширений в ґрунті, він присутній в випорожненнях тварин, людей, і при пошкодженні шкірного покриву в будь-який спосіб, чи це покус, чи це ушкодження будь-якого іншого характеру, чи це опік, чи це обмороження, виникають ризики проникнення збудника в організм людини, після чого виробляється нейротоксин, який спричиняє ураження, важкі ураження центральної нервової системи.
Вберегтися від правця можна лише вакцинувавшись.
Правець – небезпечна інфекційна хвороба. Якщо не звертатись за медичною допомогою і не отримувати інтенсивне лікування в умовах стаціонару, то надвисока вірогідність смерті пацієнта. В людей, які мають щеплення, перебіг може бути досить легким, такі несуттєві посмикування м'язів в місці проникнення збудників. Важкий перебіг проявляється в спазмах м'язів обличчя, м'язів шиї, м'язів спини. Спазми можуть з'являтися у всьому тілі. Пацієнт надзвичайно страждає, може бути зупинка дихання.
Ми запитали чернівчан, що вони знають про правець.
Ні, це щось зв'язано з тваринами. Ні, чесно, <laughs> не припомню.
Це коли ну, людина не вакцинована, може зараження через кров, через відкриту рану, там, чи що можна на щось наступити.
Це якщо ти пораниш якусь частину свого тіла і не обробиш рану відповідним чином, то в тебе може початися запалення вплоть до того, що ти втратиш кінцівку.
Вікторія Макайда, Мілана Федорюк, Олександр Олюнін, Чернівецький репортер, телеканал Сі чотири.
На Буковині у дві тисячі двадцять третьому році роботодавці отримали понад чотири мільйони гривень компенсацій від Чернівецького обласного центру зайнятості за працевлаштованих працівників.
Олександр Пилипюк, колишній військовослужбовець. Нині завдяки Державній службі зайнятості працює головним спеціалістом відділу з питань ветеранської політики Вижницької районної військової адміністрації.
Я розумію, що люди, які пережили ці події, вернути їх в мирне життя Це в рази більше необхідно провести, надати їм соціально-психологічну допомогу, допомогти їм в морально-фізіологічній реабілітації.
Олександр Григоренко розпочав власну справу з пошиття весільних суконь зі своїм бізнес-партнером у дві тисячі п'ятнадцятому році. Під час повномасштабного вторгнення, щоб не зупиняти виробництво, скористався грантовою програмою «Є робота». За виграні кошти придбали дві вишивальні машини.
Для того, щоб вийти на якийсь певний рівень розвитку з нашими ідеями, потрібні е, вишивальні машини. І ну, вони досить дорогі, і завжди тих грошей не вистачає. І фактично е, ціль цього гранту була для того, щоб залучити це обладнання.
На підприємстві з пошиття весільних суконь майже п'ятдесят працівників. Серед них троє вимушених переселенців, яких працевлаштували за компенсаційною програмою від Чернівецького обласного центру зайнятості.
Ми плануємо масштабувати наше виробництво. На сьогоднішній день ми вже через фонд зайнятості, у співпраці з фондом зайнятості маємо тринадцять нових робочих місць. Плануємо в цьому році подвоїти кількість цих робочих місць.
У дві тисячі двадцять третьому році на Буковині скористалися компенсаційними програмами від Чернівецького обласного центру зайнятості майже двісті роботодавців. Вони отримали понад чотири мільйони гривень компенсацій. Найбільші виплати за працевлаштування вимушених переселенців. Загалом триста з них знайшли роботу в Чернівецькій області.
У цьому році збільшено строки надання та розміри компенсації роботодавців витрат на зарплату за працевлаштування В П О. Тепер тривалість складатиме три місяці, а виплату прив'язали до розміру мінімальної заробітної плати. І якщо з першого січня це сім тисяч сто, то вже з першого квітня це вісім тисяч гривень. Відповідно, ми підрахували, що якщо ми працевлаштовуємо на три місяці кожну особу, то роботодавець може розраховувати відповідно на двадцять одну тисячу триста гривень за три місяці і з першого січня, і вже з першого квітня на двадцять чотири тисячі гривень компенсації за таку працевлаштовану особу.
Наприкінці дві тисячі двадцять третього року у Чернівецькій області запрацювала компенсаційна програма з облаштування робочих місць для людей з інвалідністю.
Є можливість за працевлаштування такої особи з першою групою інвалідністю компенсувати більше ста тисяч гривень, сто шість і п'ять тисяч з половиною тисяч гривень, і за, е, другу, за особу з інвалідністю другої групи сімдесят до сімдесяти однієї тисячі гривень. Що саме ми можемо компенсувати? Від елементарних комп'ютерів, якихось специфічних клавіатур до поручнів, в, в санвузлах.
Альвіна Абрамчук, Діана Чігак, Олександр Олюнін, Чернівецький репортер, телеканал Сі чотири.
Єдина у Чернівцях. Чи відвідують містяни та гості обласного центру інклюзивну кав'ярню?
У інклюзивній кав'ярні молодь та підлітки вчаться готувати каву, випічку та обслуговувати клієнтів. Тут немає цін. Каву та смаколики можна замовити за донат. Інклюзивна кав'ярня на Конституційній сім у Чернівцях працює вже місяць. вісімнадцятирічний Максим стажується тут на офіціанта.
Подобається взагалі працювати. Приносити людям замовлення, вітатись з усіма і прибирати за собою, щоб був порядок. Мені дають саму велику користь працювати. Я навіть вчусь бути більш самостійним, уважнішим і розумним, і актуальним більш.
За місяць кав'ярню відвідало понад сто людей.
Сьогодні я перший раз, ну я заходила, узнавала, як працює кафе, і тут від Доната сподобалось, як ну, хлопчик себе представив, ну, уровень у нього, ну, то есть, даже речі, ну все. Е, як ну, предлагаються тут, то есть обслуг, ну, обслуговування теж, книжки, от это. Тут сама атмосфера тут якось така, ну, немножко святкова, да.
Керівниця закладу Валерія Мартинюк каже, робота в кав'ярні позитивно впливає на молодих людей, які тут практикуються.
Ми не працевлаштовуємо підлітків з інвалідністю, ми даємо їм стажування для того, щоб вони могли навчитись, для того, щоб вони могли впевнитись, для того, щоб вони могли розпізнати себе, побачити, що їм до душі, що їм подобається, які вони, що вони люблять. Зараз у нас на стажуванні присутні Максим і Толік. Ось обоє хлопців мають особливості інтелектуального розвитку. Вони роблять все те, що потрібно робити в кав'ярні.
Також відвідувачі інклюзивної кав'ярні можуть почитати книги та прийти до закладу з домашніми улюбленцями. Вікторія Макайда, Мілана Федорюк, Олександр Олюнін, Чернівецький репортер, телеканал Сі чотири.